Some things aren't meant to be fair. I know you left me down and out, and now the river is red. Got that hit on your head. Should've buried your dead. Should've listened to me instead. Oh, how little you know. You better watch out, my friend. When it goes dark, you better lay, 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 lay low.
Що, друзяки, привіт! Привіт всім! Як ви поживаєте? Сподіваюсь, добре. З вами Женька. На дворі 10 квітня. День четверг. Ми в новій бібіці, Сканька. От. Так це виглядає. Це планшет мій я дотулив, я його потім заберу. Це заводський планшет. Я вам все потім розповім. Коротше, тут багато невідомих кнопок. Будемо з вами вивчати. Загалом це виглядає так. Ми приплили в порт Карлскрона, якийсь контроль, як завжди по класиці, тому стоїмо в черзі. Їдемо ми до Швеції, містечко Тібро. Якщо зменшити, то ось так ми будемо їхати, їхати вище Єнкопінга. І от сюди ми приїдемо. Так що, друзі, буде цікаво. Лишайтеся з нами, погнали. Оно ми наступні. Дивляться документи, що там везуть. Але в нас якийсь самий дотошний контролер, бо в нашій лінії машини рухаються найповільніше. Вон там в буду заглядають. Класика. Першу свою сотню розміняла Сканька. Зараз, друзі, станемо в карманчику і я хочу з навігацією тут трошечки розібратися. Оце вона, бачите, попереджає, що знак 50. Тобто вона вже навіть знаки розрізняє по швидкості. І коли я зніму чехли з круїз-контролем, бо я ще до сих пір не можу з ним розібратися, то я так розумію, що вона навіть сама буде скидувати швидкість до тих знаків, які вона бачить. Звісно, це все можна вимкнути, бо тут є купа кнопок. Але, типу, що воно задумано так.
Коротше, дуже розумна машина. Я вам хочу сказати, що я вчора їхав цілий день, гавкав, до неї звикав. Ну там все ж таки, хоча вантажні машини, вони, грубо кажучи, у всьому світі вантажні машини, але кожна має свої якісь там нюанси, повадки, кермування, їзди, все. То вчора ніби трошечки звикав, сьогодні ще звикаю, а сьогодні у нас просто оці всі кнопки треба буде по дорозі їхати, клацати, вивчати. Дуже є багато прикольних плюшечок тут, я вам потім за них розповім, чого не було в Ренушці, ясно. От. Все потрошку, все потрошку. Спочатку буду формулювати свою думку, а потім вам розповідати, бо в голові в мене цілий цей каламбур, куча думок, речей, слів, воно все переплутане і не знаю. Не знаю, як вам все сказати адекватно, хоча ви вже звикли, що я починаю задом наперед говорити. Я ж лівша. Так, з навігацією, в принципі, я вже подружився більш-менш, цей планшет можна буде вже ховати, але круїз-контроль чомусь не працює. От я хочу його ввімкнути, пише: круїз-контроль заблоковано, зробіть круїз-контроль доступним. Що за фігня? Чи він не активований від заводу, ну, комп'ютером його треба якось активувати, не знаю. В будь-якому випадку машини через місяць будуть на сервісі, ну, такі умови Scania, що через місяць вони, я так розумію, все перевіряють, чи там нічого не відкрутилося, не відпадає. Ну, це так, образно, це ж не КАМАЗ якийсь там, що там все відкручується, понятно, що, але якась все-таки сервісна робота має бути через місяць. І обов'язково цей момент сказати, що не працює сервісний контроль, круїз-контроль. От. Я думаю, поправляти буде все чітко. Наприклад, Славік, брат, також отримав Сканію, в нього працює круїз-контроль, але він не працює в адаптивному режимі, тобто він не бачить дистанцію попереду, не пригальмовує, не розганяється. От. А в мене він взагалі не працює. Ну, будемо їхати цілий час постійно на педалі. Воно, звісно, задовбує, але що, колись люди так і їздили, а це вже попривикали круїз-контролі, зони сліпих, фу, контроль сліпих зон, та-та-та. Коротше. А поки їдемо, насолоджуємося, намагаємося зрозуміти, що ця машина, як вона їде, як вона себе показує. Ну, якщо коротко, щоб звикнути до неї, щоб ти її прям попою відчував. От. Як я до Ренушки був звикший, так, але зараз приходиться до цієї звикати. Але, знаєте, хто їздив на Сканії, той одразу скаже, що в Сканії є така особливість, що до неї особливо й не треба звикати. От ти на неї сідаєш, і таке враження, що ти на ній вже колись їздив. Чекайте, якась машина з мигалками. Трошечки опущу камеру, бо раптом це якась поліція і буде мені Шпілі-вілі. Так, це була поліція, поїхала на зустріч, так що не дарма ми камеру опустили. Так от ти сів в Сканію, і ти ніби вже на ній давно їздив. От вона якось інтуїтивно, проста і зрозуміла машина. Що попередня генерація, що от на цю я сів перший раз в житті. Бо, наприклад, такі КАМАЗи, як, ну, КАМАЗи це якби епітет, порівняння. DAF, наприклад. DAF він потребує звикання, бо то каліцтво, воно це якась особлива машина серед всіх. Сканія того не потребує. Дафоводи, нікого не хотів образити, але. Моя думка така. Тракторисько! Попереду їде. Що я там бачу спереду? Що начебто нема нікого. Тапчанського в пол. 85 поки вона, швидше не їде. Але трактор, я вам скажу, теж нормально, 60 іде аж бігом. І, до речі, про швидкість, друзі. Зараз вона 85 іде на нозі максимально. Через місяць їх перепрошиють, щоб вона 88 мала максимальну швидкість на нозі, на педалі, тобто, і 85 на круїз-контролі. Буде рівно так само, як на Ренушечці було. Поки що 85 в неї взагалі максимально. Хоча отут наклеєчка, бачите, максимальна 90. Взагалі, хто не в курсі, швидкість, грубо кажучи, контролює тахограф, так? І є такий момент калібрація тахографу. Тобто, в тахограф вбивається розмір шини. Ну і відповідно вже від того тахограф знає, з якою швидкістю обертається колесо і яка швидкість в кілометрах на годину. Тому що можна цю тему обманувати. Це, звісно, незаконні операції, але багато контейнеровозів, там по Польщі, я не кажу там за інші країни, я просто кажу по Польщі, вони можуть собі спокійно їхати зі швидкістю біля 100 км на годину. Хоча тахограф показує ясно в них максимально 90. Це за рахунок калібровки, тобто фактична швидкість значно перевищує, ніж ту, яка висвітлюється на дисплеї. Зрозуміло, так? За допомогою хитрих маніпуляцій автомобіль стає гоночною ракетою. Це, звісно, незаконно і якби по-хорошому за це можна, напевно, я так думаю, загриміти в каталажку за такі маніпуляції. Але, тим не менше, дуже багато автомобілів накручено. По автостраді, бачиш, їдуть, летять як скажені, соточку, тебе як стоячого. Це з більшості ці контейнеровози, тому що в них там якась така робота. Треба завжди кудись спішити.
У нас, звісно, все законно, легально, тому що автомобіль, який займається міжнародними перевезеннями, ну, ніхто цим не ризикує, тому що це загрожує величезними штрафами, тюрмою і самі розумієте. У комерційному транспорті тут дуже все серйозно. От. Добре, друзі. Дорога номер 122, їдемо нею далі. Через щось там 30 кілометрів будемо виїжджати на 27-му дорогу. Так, новини стосовно круїз-контролю. Дзвонив наш механік і сказав, що його потрібно активувати в машині самому. Він мені завтра пришле кіно, відеофайл, як це зробити. Ось так. Так що завтра ми ще з вами будемо активовувати круїз-контроль. Але я ще сьогодні сам гляну в інтернеті, може в ютубчику є якийсь там повчальний фільм, як це зробити, тому що постійно на нозі їхати, воно, чесно кажучи, задовбує. Ми вже звикші до всяких цих розкошей, круїз-контроль, срака банька, блін, я вам скажу, ці тачки це вже тупо комп'ютер на колесах. Вона скоро буде каву робити сама зранку в наступному якомусь поколінні. Це зовсім не ті машини, які були 15-20 років тому. Чи там, як наші батьки, дідусі їздили на вантажівках. Та це жесть. Порівняти це тупо легковушка. Сама натуральна легкова машина, просто вона тяжка і велика. А відчуття, ти їдеш, ти кайфуєш. Ти не працюєш, ти кайфуєш. Тим паче зараз, коли немає на дорозі ні снігу, ні льоду. Розумієте, от вона, бачите, побачила знак 80, от, зразу попередила тебе. 80. Пушка. Так, їдемо далі, друзі. По дорозі, як завжди, нас чекатимуть нові відкриття відносно Сканьки. Що і як. Газуємо. Сканія ще одна стоїть. Що там, блін? Щось дядя Юра між прицепом і машиною там робив. Не знаю, що він там виджигерював, але спойлер був відкритий. По паливу тут показує просто, на скільки кілометрів вам залишилось палива. Ренушка того не показувала. Вона просто показувала, скільки палива спалено в літрах. Ну і відповідно була стрілка рівня палива. А тут от така шкала. При даному тип манери їзди, от на 4900 кілометрів у нас є паливо. А тут зліва це AdBlue, мочовина. Бачок.
Так що, ну, тут не показує, наскільки того AdBlue вистачить нам, але це не так важливо, як паливо. Тому тут така система. Треба буде просто звикнути до того. Ну, взагалі тут. Це все можна налаштовувати, тобто на панелі показники, які вам дійсно потрібно. Я от собі налаштував, зліва показує тахограф, час їзди, скільки залишилось до паузи. Спідометр, тут коробка передач, режими, тиск в контурах повітря. І це, власне, якби мої дані про поїздку. Середній от розхід 23,5 зараз. 50 км на годину середня швидкість і що це таке? 222 км. Коротше, коли я збив, то 222 км пройшло з того часу. Ось так. Газуємо. Це вже ми виїхали на дорогу Е4, їдемо в напрямку міста Єнкопінг. 60 км будемо їхати по такій. О, дивіться, нас камера обігнала ця, яка знімає дороги. 60 км будемо їхати по такій автомагістралі. Дуже комфортна машина, дуже тихенька. Вона ще тихіша, ніж Ренушка, і така більш якби до легкових по відчуттях. Прикольно, що люк є у нас зверху, ми тепер можемо бачити небо. Як пташки серуть на люк, можемо бачити. Дивіться, що мені Сканія пише. Контроль уважності водія. Здається, ви засинаєте. Це я вдягнув окуляри. І вона, походу, <laughs> думає, може я очі закрив. Є тут така система, я не знаю, як вона взагалі, на що впливає. Ну, її, звісно, можна в налаштуваннях відключити, я бачив, є там така тема. Поки нічого не відключав, хочемо перевірити, наскільки воно набридне тобі чи ні. Ось якась чашка з кавою намальована 14:03. Що це означає? Не знаю. А ще дуже кайфую, що тут класно грає музика. Просто бомба. Порівняно з Ренушкою, ти ніби на концерт прийшов. А так як я меломан на всю голову, їзда в мене без музики просто не може бути. Я дуже цьому тішуся. Як дитина. Женечка, 37 років. Нема в лісі грибів. Не ходіть. Стали на маленьку паузу, відпочити. Ось наша сканька.
Тіпірі. Такий запах. Знаєте, коли вигорає з двигуна, зі всіх деталей, механізмів, оця заводська якась смазка, фарба, отакий специфічний запах. Таке тільки від нової машини почуєте. Там до розвантаження вже залишилося кілометрів 30-40, і воно у нас завтра. Так що можемо пішки походити. Так вона виглядає. Красуня. Сканія. Добре, пішли в хату. Зараз подивимося, де ми станемо на паркінг. Нам Ромка Ніколаїч скинув точку. Побачимо. Так. Забили координати, які нам Ромка дав. Пик. Чпок, все правильно. Зелений стрелочка. Всю. Зрештою, одна дорога без варіантів. Їхати. Да. Оп. Поїхали. Короче, 30 з чимось кілометрів. І наш паркінг тут. Можна зробити, до речі, маску вибрати зі спутника, щоб показувало. Зараз воно, напевно, має підгрузитися. Трошки займе це часу, напевно. Цей мега зручний столик, то це дуже, дуже класна тема. Чекай. Чикс. Тик. І маєте столик їсти салат, який Женька накрошив. Ну, класно. Така тема, він ховається і дуже зручно. Так що смачного. Ще мені дуже подобається, що от сидіння, да? Не потрібно собі чик, склав і в тебе тут собі простір. Класно. Я завжди любив такого типу сидіння, не займають лишнього місця. Що, друзяки, пауза. Наша ще хвилинка залишилася до стояна. Та й поїдемо. Поїдемо до цього. До нашого паркінгу. Станемо. Будемо відпочивати, але сьогодні ще треба находити 10 тисяч кроків. Come on, покидайся. Несправність ЄБС причіпа. Це воно завжди так світиться, коли заводиш, але по факту ніякої несправності немає. Багато показників всяких, можна тут загубитися в тій менюшці.
Що, Сканька, їдемо далі? Ти відпочила? Що у нас там? Ну, дивіться, вже 389 км пробігу у нас маємо. 45 хвилин паузи є. Так, як воно тут де? 4:30, дев'ятка. Де тут дивитися, скільки паузи ти відстояв, цікаво. А ні, це сюди. Ось. Нет. Це що, 8 годин 14 хвилин лишається нам загального робочого часу. Ну і тут показує. Ми маємо вже стояти мінімум на дев'ятку. Коротше. О, ні! Трактор! Добре. Ще якраз в такому незручному місці поворот і дуже наперед дорога не проглядається. Дивіться, як прикольно обганяє Сканія. Швидко вона ривок робить. Рено би так на пусто не поїхала. Бачите, і все, і ми його обійшли. Дуже вона класно прискорюється, коробка передач адекватно реагує. Тобто ідеальна зв'язка, педаль газу, коробка передач, двигун. Їдеш, їдеш і сі кайфуєш. Отак. Шведи шарять. І шведська музика. Так, тут зліва, ой, справа якась заправочка. Цікаво, а туди вантажівка можна заїхати чи не бажано? Бо я би, чесно кажучи, заїхав по одній справі, але виглядає так, що нема місця для вантажівочки. Газуємо. Так, дивіться. Сюди на цей кружечок, вон знак 80. Зараз вона побачить його. Проїхала і тик. І зразу попередила, що знак 80. Ось, я був би сьогодні здивований, якби ми трикутничка сьогодні ще й не побачили. Ха-ха.
Ні, ну класно, воно так прискорюється. Друзяки, ми вже майже приїхали. Кілометр 300 метрів до паркінга, той, який нам Ромчик скинув. Ну це не паркінг, це власне така, скажімо так, земляна ділянка там в промзоні. Ось і весь наш паркінг. В моїх інтересах сьогодні проїхати максимально близько до фірми, щоб зраненька розвантажитись, де тебе взяло, унітаз маленький. О, щоб зраненько розвантажитись, тому що в нас ще завтра є кусок роботи, який ми маємо встигнути зробити. Так що того і так. Того я й не став десь раніше, а їдемо максимально близько до фірми. Ну, зараз побачимо, що там за паркінг. Сподіваюся, він хоч буде вільний, не буде цього машини там іншої. Вон, бачимо, погрузчик виїжджає на дорогу. Я ще далеко заздалегідь ввімкнув поворот, щоб дати йому зрозуміти, що ми повертаємо, тому можеш їхати куди хочеш. Це називається солідарність. Завжди наперед показуй, що ти маєш робити і хочеш де повернути. А не щоб здогадувалися всі кругом тебе. Добре, зараз вон, дивіться, який пасатик на гарних дисочках занижений. Яйкс. Угу. А ось твій паркінг. Он зліва прямо таке земляна діляночка, так? Але ми, як порядочні нормальні люди, розвернемося тут на асфальті, щоб на паркінгу не крутити пилюку. Шикс. Тучки. А на паркінг уже заїдемо з іншої сторони. Правда? Правда. Чукс. І отуточки стаємо. Не всі такі паркінги люблять десь ставати в якійсь сраці. Я більше схильний ставати в якійсь дупі. Принаймні, мені подобається. А ще тут є камера заднього виду. Не знаю, для чого мені бачити свіжий прицеп, коли ти здаєш <laughs> назад, но як бачите, вона тут є. Ось так. Ну і відповідно вмикаємо нейтралку. І зараз камера потухне.
Ось така наша нова буде подружка Сканія. Тому що Сканія — це вона, це дівчинка жіночого роду. Будемо її Сканька називати. Огляд, звісно, на неї зробимо пізніше, трошечки нехай Женька звикне до неї, щось там знайдемо всі її секрети, фішки, ну і взагалі, щоб на 100% відчути авто. Можу лише сьогодні сказати, що дійсно кайфова машина. Вона ще ближче для їзди до легкової, настільки комфортна, тихенька, м'яка, що ти на ній ще більше їдеш і відпочиваєш, кайфуєш. Це однозначно, це вже не вантажівка. Це щось легкове, але у вантажній якби шкурі. Дуже кайфовий автомобіль. Я думаю, вам також сподобається. Scania, ви знаєте, це така марка, це одна з топових марок, як Scania, Volvo, що рахуються одним з найкращих у світі по багатьом якостям. Їзда, робота коробки передачі автоматизованої і взагалі, як ти відчуваєш автомобіль на дорозі, на слизькій дорозі. Це також інженерна школа, я вважаю. Не можна просто так взяти, створити авто, і щоб воно було по всім критеріям дуже чудове. Це неможливо. Це має бути якась конструкторська школа, багаторічна, багато десятків років автомобіль має розвиватися. Ну, ось ми, власне, маємо результат цього розвитку. Мені по кайфу. А як буде далі, покаже час. Головне що? Щоб нам з нею завжди і всюди щастило, як з попередньою ластівкою Ренушкою. Так. Життя йде далі, автомобілі змінюються. Побажаємо вам що? Здоров'я, удачі і миру над головою, щоб швидше настав. Тому до наступних зустрічей. До побачення. А ми йдемо далі. Газуємо і лупашимо. Так.